Так, що треба? Еспресо to go нам треба знайти. Ну, вся проблема в тому, що мені потрібно усе зробити, типу. Так, стоп, десь ж тут був, ні? Чи я шист, чи отут, а мужик же ж. Да, nice. Я вже думав, я зря їду, блін. Next. Так, ну це буде 5. Потім ми виїжджаємо на цього. І потім ми заїжджаємо туди на міст. А, мені здається, звідси. Ладно, ні, не влуче. Та й в цілому звідси нормально буде влучати. Так, а тепер ми на міст. Де ще юзаємо дві і потім повертаємось куди? Тут питання, блін, як ми що повертаємось, що робимо? Так, ну зараз нормально, але треба не забути за мужика після цього одного хот-дожного магазинчика, що мужик просто таране на похуй. І треба, блядь, буде, ну, дивитись обережно. Їхати. Ладно, він намагався.
Так, нормально, спокійно. Ну, це зараз буде ще плюс одна, да? Та блядь. Хуйово почав їхати. Це було не full. Цьому. Full умом, а зараз. Ну, а зараз я, блядь, повз стрельну якось. Вау. Все, поїхали. План є. План є, головне виконання. Зараз full фокус. До речі, мужики їздять за мною. Мужики їздять за мною. Їм похуй. У них своїх справ немає. Головне, без усіляких закритих мостів і без уїбанів, які їздять і повертають просто так. Так, ну ми ж. Да, все. Full прямич. Потім, якщо що, розвертаємося. Full прямич, кстати. Розвертаємось зачекати те, що треба. Так, а тут я зачекати мені просто хочеться ось це місце. Ну, тут full немає, блядь, тут застроєно все. Ну, помилка. Помилка, яка коштувала плюс-мінус хвилину. Так, ну тепер, значить, ми їдемо на цей во. На інший острів, блядь, ще інший. Так, і це ж біля парку, да? Дорога оця. Там, де ми зараз. Пауз. Да, наступне. Let's go. Я сподіваюсь, там буде. Якщо не буде, то це, ну, full рофл. Ну, повинно десь тут бути.
Я якщо що не повірю, якщо тут немає. Nice. Тут дійсно є. Але це восьма з дев'яти. Нам ще треба одну. Ну, я думаю, вона просто десь попереду. Головне їхати і не взірватись. Nice, є. І останнім. Півгодинки одна місія, nice. Блядь, ну я не вбиваю просто місіонну хуйню через мужиків, які на мене біжать. Кайф. Сем. Find the bond and get the market bow. І це все 0 хвилин, грубо кажучи. Ну, мені не треба це РПГ, мені похуй на нього. Ну, мені, дивіться, написало до маркера зараз. А зараз напише, блядь, чекати на самоліт. На маркері. Що зараз пише? Чекайте, ну. На літак пише, дякую. Та літак летить. Але це хвилина 30, він 100% би летів. Ладно, воно просто не дістає, треба бігти.
Тільки не кажи, що цим я заруїнив собі все, блядь. Так, ну десь на 10 він сідає. Так, ну і мужик роз'їбав його, коли він під'їжджав до нього. Як я, блядь, можу колектить, якщо тут огонь? Дякую, я заколектив, блядь. Вижити як? Так, окей. Я пройшов цю, ну, грубо кажучи, поки що пройшов цю місію. Так, ну тут уєбанський, якщо що, FBI. FBI дуже погано. Мені треба, ну, від копів піти. Ну, але, ну, подивіться, як вони таранять і яка у них швидкість. А якщо вони вийдуть з машини, ну, мені точно КК. Вони розстріляють з автоматів. Мені, типу, зараз треба. Окей, ну там поряд прямо, тому заїдемо. Водою там. Ну, мужики мене, ну, не пропустять до кінця. Як би я не хотів, то. Ну окей. Ця машина жива, <laughs> я беру лімузина. Але мені, ну, лімузин прям full не підходить. Мені треба ця. І міст з'їбав. Звичайно.
Ну, поки місце, ну, знову пуститься, це вже яке буде, блядь. Ну, поки норм. <laughs> Поки рофл більше, але. А, ну тут танк. Бля, ще не дістав, сука. Тепер я виїхати не можу, та? А, звичайно, не можу, бо я в іншу попав. Не в ту, що треба. Бля, мужики на мене просто вивалились. Треба покрасочки. Я майже, майже б доїхав. Як добре, що воно не взривається від доторку. Як добре, блядь. Так, все, мужики, бебе. Забулись. Так, ну доїхали. Якби це виєбанське не було. Damn, pussy. Все, все, поїхали. А тіхати нікуди не треба, чи що? Просто ми дізналися, що там тепер нікого немає. Окей. Мужик. Опа. Exchange. Let's go. Ох, їбать. Непоганий, у мене тільки пістолет. Ну, звичайно. Як же інакше. Що мені треба зробити? Так, ніби я тільки що побачив, що мені треба зробити, ні? Чи мені здалося? Типу, поїхати кудись. Бля, звідки вони?
Угу, поняв, все, да, нам за вертольотом хуярити. Каталіну шукаємо якусь. Але хто всю зброю мою забрав, не розумію. Бля, хуй пойми, куди воно летить. Блять, мужик, <laughs> куди ти стрибаєш? Так, ну я поняв, що мені треба вниз. Ні? Ну да, вони сіли. Так. Ну, ось і тут. Бля, ну зброї немає, вау. Передишечки. А, так сюди не можна зайти, на що воно мені так байтило? Так. Не знаю, на що я по це біжу. 3 зі 100. Так, стоп, а куди воно мені повинно зайти? Дати? Сюди ж ні? Чи мені потрібно якось інакше туди потрапити? Тоді я від'їжджаю. Але нахуя мені від'їжджати? Чи типу мені все ж таки не треба було спускатись, мені треба було чекати зверху, да? Залетіти туди прям. З цього. Бля, вау, ну. Зараз залетю там. Так, це мені виходить залетіти потрібно з дамби. Туди. Я сподіваюся, там можна буде це зробити. Але, ну, машина вже горить. Потроху. Димиться. Так, ну я був тут, ну я звідси точно не долітаю. А, у мене ще й час іде, ну, пиздець, що сказати. Бо це час, ну, для кого дали.
Is from Greensleeves.
Я щось не оцінив того, що час іде, блядь, коли стояв там АФК. Здорово, мужики. Бля, ну з них зброю не висипало мені. А, висипало. Ну, блядь. Могло і раніше це зробити. Ну, ГГ, ГГ. <laughs> Давайте так пройдемо. Так. Угу, не дають їхати, дякую. Ну окей, тут дійсно достатньо часу для того, щоб все це зробити. Типу, що він робив. Але, ну. Як це проходити просто от без цих приколів, де ти підбираєш купу всіх всяких зброй, і ти знаєш, що вона тут є взагалі. Типу, як це тоді проходити? Коли ти, наприклад, не знаєш про цю зброю, і не знаєш про РПГ, блядь, на криші в кінці цієї вулиці. Як це проходити тоді так? Стає питання тоді, реальні. Без відповідей, блядь, залишаються. Так, тут би просто добігти, щоб. Ось. Просто вау. Ні. Так, мінімум демеджу. Бо мало того, що, ну, у мене є цей прикол, що я тепер знаю, як мені туди дістатись. У мене є прикол, що я, ну, все рівно damage буду отримувати. І трохи бісить, що у мене ніч, а у нього день був. Йому набагато приємніше. А ну і нема такого, що, ну, ми буквально просто трохи гірше все це пройшли, бо не знали навіть, куди їхати. Я просто його б'ю, бо я хз, що це за мужик? Зараз буде набагато легше.
Так, є. Є. Так, ну все, next. Да, ну мені б не завадило просто їх бачити, типу, бо темряві я не бачу майже. Так, окей.
Get this thing airborne!
Let's go. Так, ну мужик залазив кудись сюди. І вже звідси далі всіх хуярив. Так. Ну, повинно вистачити, ні? <laughs> Я думаю. Так, ну що, давайте так ще. Ні, не дістаєш там. Ну, у нас є ще армор. Це добре, дуже. Та, блядь, вийде. Блін, можна було в цілому і вчора добити. Потенційно. Бля, що треба прям убити її чи підійти спочатку? Мужик. Фух, це teammate. <laughs> Добре, що не стріляв. О, скіпнути не можу, кста. Це що, фінал?
Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman.
Жесть ідуть.
Oh, we're gonna have such fun, because I love you. I really do, because you're such a big, strong man, and that's just what I need. Anyway, what was I saying? Oh, I forget, but you know what it's like, don't you?
The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam.
Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July.
Ну, це схоже як суперфінал, ні?
With the death toll already over 20, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre.
Ну все. Виходить, прийшов.
I broke a nail, and my hair is ruined. I mean, can you believe it?
Nice.
This one cost me $50.
Фух.